Всім доброго дня, в огляді два будинка на продаж. Розглянемо ось такий будинок загальною площею 65 квадратних метрів, в хаті три кімнати, кухня і суміжний санвузол. Підключено централізований водопровід, електрику, швидкісний інтернет. Заведено септик в будинок. Опалення пічне. Поставлені металопластикові вікна, для користування залишаються меблі. На території ділянки є гараж та інші господарчі приміщення. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 50 соток. Вартість дому 13 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Павлівка Перша Звенигородського району Черкаської області. В цьому селі є відділення Укрпошти, зупинка транспорту та декілька продуктових магазинів. Продається будинок в селі Шабельники Золотоніського району Черкаської області. В хаті підключено газ та електрику. Опалення індивідуальне газове, в хаті три кімнати, загальна площа становить 45 квадратних метрів. На подвір'ї криниця, погріб, хлів та інші підсобні приміщення. Також є город. Загальна площа ділянки 36 соток. Ціна 3000 доларів. В селі є відділення нової пошти і продуктові магазини. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.